Привіт! Сьогодні розповім вам коротеньку історію про нашого вищестоящого наставника Тіма Міллєра. Людина в інвалідному візку і дуже в неї цікава доля. Так сталося, що він залишився безхатьком, без грошей в кармані та без всього іншого, що треба для життя і існування. Він підписався в LIVE GOOD, але заробітку не було, допоки компанія не запропонувала партнерську програму. А коли вже була партнерська програма, то він, бачачи оцю концепцію LIVE GOOD, яка давала можливість заробляти усім по партнерській програмі, він став розсилати своє посилання по всій інтернет-спільноті всього світу. І що ви думаєте? За оцих 9 місяців Тім построїв велику структуру. До нього приєднувалися і приєднувалися люди. І сьогодні він коронований брильянт. А це не багато, не мало, а 100 тисяч доларів, дорогенькі мої. Тож давайте масштабувати свій бізнес, ділитися посиланням, ділитися радістю, ділитися можливістю покращити своє життя, своє здоров'я за рахунок високоякісних продуктів і дешевих продуктів, так як компанія піклується про своїх членів клубу і продукція зі знижкою 75%. Масштабуйтеся, розвивайтеся, і все буде у нас добре. З повагою, любов, з вас підписка та лайк.